Я вам кажу, я нікого не труїв. А Дашу я, я взагалі кохаю. Та то я. Я, я просто побачив, як Дашка викидає мій черговий букет. От і взірвався. На метро на роботу їхав і спізнився, бо якийсь бовдур вирішив е, собі стрибнути на колію. Сів на Позняках, вийшов на Дружби народів. Бо за півгодини до вас я побився з якимось биком в барі. Він чіплявся до дівчини, я вмазав йому, а потім почав кричати, що він майор поліції, типу, все, мені тепер кінець.